Всіх вітаю! Анонсую зараз новий формат навчального курсу про техніку двобічної якості. Це коли у вас на вивороті вишивці хрестиком лише короткі вертикальні стібочки, а на лицевій лише хрестики без жодних зайвих стібків. Тобто це двобічна якість, техніка, яка зберігає високу якість лицевої сторони при ідеальному вивороті. Отже, ситуація така, що наразі в мене це навчання розміщено у Фейсбуці, там є курс з відеоуроками і окремо є давній курс, який в текстовому форматі плюс фото. Зараз я це роблю зовсім в новому форматі, я його роблю набагато зручнішим, набагато кращим і по-іншому структурованим. І цей курс навчання буде вартістю 8 тисяч гривень. А той курс, який зараз розміщений на Фейсбуці, тобто там доступ до відео і до текстових уроків, зараз коштує 3 тисячі гривень. Що я пропоную? Я пропоную, поки я зараз готую цей навчальний курс у Телеграмі, зараз покажу, що тут буде, яким він буде, яким він має бути. Але поки я його готую, я пропоную вам зайти, придбати курс навчання у Фейсбуці, вже почати навчання там, в тому форматі, який є, а потім отримати цей курс навчання автоматично як оновлення. Тобто люди, які в мене вчилися раніше, вони отримають курс навчання в Телеграмі без додаткових доплат, просто як оновлення, тому що всі оновлення я віддаю своїм ученицям вже без доплат. Але ті, хто прийдуть уже після того, як буде зроблений цей курс в Телеграмі, і прийдуть нові, то я вже не буду надавати доступ до Фейсбуку, все це буде робитись лише в Телеграмі, і тоді вартість буде 8 тисяч гривень. Тобто зараз ви можете зайти за 3 тисячі гривень на Фейсбук, почати там навчання, а потім, коли буде готовий курс в Телеграмі, отримати його як оновлення. Тому що потім це буде, вже такої можливості не буде. Я не можу сказати зараз, яку дату я це зроблю, це буде не найближчими днями, але ну, ось буде. Що тут буде в Телеграмі, як це буде виглядати? Тобто тут є розділи, кожен розділ він має окрему тему, і тут буде 20 уроків. І в кожному уроці будуть текстові пояснення, плюс відеопояснення, плюс фото, плюс домашнє завдання. Ну, зараз буду показувати. Значить, роблю огляд. Тут буде публічна оферта, тобто договір. Тут буде моя візитівка, тобто всі мої контакти. Тут буде розділ теревеньки, де ви можете спілкуватися з учнями, ученицями, з іншими, ділитися своїми роботами, задавати питання.
своїми враженнями ділитися, давати якісь, можливо, зауваження до якості уроків чи до покращення, спілкуватися. Звісно, буде напряму спілкування зі мною, я ніде не дінуся. Тут є окремий розділ, як ми працюємо, як все влаштовано, про домашки окремо, які до них вимоги, як можна самоперевірку зробити. І я перенесла всю інформацію, весь відеокурс з Фейсбуку окремо, тобто тут у мене, бачите, ось так. Всі уроки я забрала із Фейсбуку, сюди занесла, і сюди ж занесла опис до уроків, і всі домашки, всі файли, їх можна домашні завдання роздрукувати і працювати за ними. Тобто відеокурс з Фейсбуку, він ніде не дінеться, я його забрала в Телеграм, він буде в окремому розділі. Далі, що тут ще буде? Я сюди зробила розділ "Наші випускники", тобто це люди, які отримують сертифікати про закінчення курсу. Далі тут у нас буде збірка звичайних схем для того, щоб тренуватися, щоб десь брати. Тут будуть прямі етери та відео, які у Фейсбуці в групі я лишала. От, тобто з архіву я забрала, і будуть нові тут прямі етери будуть, я буду показувати, як працюю у складних ділянках схем. Далі, тут будуть готові маршрутні схеми, які я буду віддавати для того, щоб тренувалися, для того, щоб дивилися, як я їх роблю. Ну, тобто тут будуть безкоштовні маршрутні схеми, готові ті, які робила я. Далі буде галерея вишитих робіт. Я забрала сюди зразки, які вишили мої учениці, учні. Ви зможете подивитися, як роботи виглядають роботи у техніці двобічної якості. І окремий розділ – це вимоги до якості вишитих робіт. Тобто, і теж взяла тут для зразка роботи учениць. І окремо ж, власне, будуть самі уроки, їх буде 20. От в такому вигляді вони, от в такому вигляді кожен урок, він пронумерований. І кожен урок має повністю пояснення, фотографії до кожного правила руху і відео пояснення. Так само я зробила ці уроки для двох нахилів звичних. Зараз покажу зразок. Ну, наприклад, як це виглядає. Наприклад, якщо я пояснюю рух, якесь правило, я даю для такого ось нахилу нижнього стібка. Ось бачите, верхній – це сіренька така схема.
От, і даю для тих, хто вишиває з іншим нахилом нижнього стібка в хрестику, з таким ось. Хто звик до такого, він буде працювати за зелененькими зразками, а хто звик до такого ось нахилу, він буде працювати за сіренькими зразками. А пояснення, вони універсальні, вони для обох варіантів, вони однакові. Тобто, бачите, кожне пояснення я даю у двох кольорах, у двох різних таких схемах. А там, де вони не потребують розділення, тобто там лише одне фото. Крім цього ж буде відео пояснення, плюс ще будуть готові домашні завдання, і ви зможете зробити самоперевірку, не шукаючи мене. Я ще подумаю, чи зробити для перевірки залікову схему, яку я передивлюся, чи, можливо, я зроблю її теж із самоперевіркою. Отже, доступ до цього курсу, я вже сказала, буде коштувати 8 тисяч гривень. Ви один раз його купите і далі будете мати до його доступ назавжди. Якщо будуть оновлення, ви отримаєте їх безкоштовно, без доплат. Чому я обрала Telegram? Тому що тут мені зручно створити цей курс, тобто технічно мені зручно тут. І всі вимоги, які мені потрібні були для того, щоб цей курс створити технічно, вони є лише в Телеграмі. Я розумію, що не всі люблять Телеграм, не всі його хочуть, ну, але, знаєте, я не можу бути на всіх платформах одночасно. Якщо хочете мій курс, то він є тільки тут і буде тільки тут. Якщо ви переживаєте за якісь свої телефони, які приєднуються до телеграм-каналу, ви можете просто купити якусь сім-карту або взяти якусь сім-карту, яка мало використовується, і зайти, приєднатися з іншого телефону до телеграму і вчити цей курс, хто там дуже переживає. Я не переживаю, я бачу, що Телеграм працює, якби він виконує свої функції для навчальної платформи у мене тут, і мене все влаштовує, і він досить зручний, він відкривається дуже добре і на комп'ютері, і на телефоні. Тому, ну, ось такі умови. Знаєте, я намагаюся зробити цей курс красивішим, зрозумілішим, зручнішим. Я вже подивилася на досвіді на Фейсбуці, що погано працює, що незручно і що не вийшло. Я не можу сказати, що мені легко його тут робити, тому що ці мої амбіції, вони потребують дуже великої кількості зусиль. Але нічого, я його таки зроблю. Але ж, знову таки, я чому сьогодні з цією пропозицією? Поки я його тут роблю, ви можете зайти за нижчою ціною на Facebook і почати навчання вже. А потім, коли буде готовий цей курс навчання вже в Телеграмі, ви перейдете сюди без доплати. Ну, хто не встигне купити на Фейсбуці, той вже буде купувати за новою ціною уже курс прямо на Телеграмі. Тобто я всіх переведу на Телеграм, всіх заберу сюди. Отже, запрошую.
Думайте, поки є можливість. Тобто, моя пропозиція відкрита. Як ми працюємо, ви вивчаєте самостійно, уроки відкриті вам. Ви вивчаєте, коли у вас є час і настрій, а потім даєте мені на перевірку всі виконані завдання, і таким чином ви вивчаєте правила руху в схемах, які дадуть вам двобічну якість на всіх ваших виробах. Тобто ви вивчаєте самостійно, але я поруч, я на зв'язку. Якщо є питання, я там додаю пояснень. От, і, ну, поки що так. Знаєте, чому я не піднімала ціну на Фейсбуці значно? Тому що я розуміла, що якби курс потребує кращої подачі, і над цим я працювала саме в Телеграмі, і для вас даю таку можливість. Тобто, якби зміст уроків, він не змінюється. Просто в Фейсбуці там фото, не графічні фотографії, а я показувала на папері, фотографувала, як я розумію цей рух. Ми вивчали за маршрутними схемами, просто це була інша якість ілюстрацій. А тут уже якби висока якість ілюстрацій буде в Телеграмі, це будуть графічні зображення, це буде відео, це будуть домашні завдання і будуть готові домашні завдання. Трохи більше послуг тут буде і якби зручніше тут, тому що тут листати легко, месенджер трошки гальмує, там це виявилося вже в процесі, я не знала, що там таке буде. Ну, але ж от дійшли руки вже до телеграм-каналу, тому запрошую вас. Ви зрозуміли мою пропозицію. Хто хоче дешевше, то заходьте зараз на Facebook і отримаєте Телеграм як оновлення. Хто не встигне, той зразу зайде на Телеграм уже за ціною 8 тисяч гривень пізніше.